Доброго дня, друзі! До мене звернулось питання, кого можуть виселити в Польщі з квартири, а кого не можуть і за яких ситуацій та причин. Друзі, ну одразу відповідаю, що перше будемо говорити, кого не можуть. Не можуть виселити вагітних жінок, людей, які отримали увіччя або які знаходяться в важкому стані і певний час є непрацездатними, це можна підтвердити документами, тобто папером. Людей, які з інвалідністю і тимчасово теж не можуть платити, і людей, які чекають на комунальне житло і мають переїхати, то їх не можуть переселити. Але я маю що виселити, але вони чекають на переїзд в інше житло. Таких людей не торкаються. Але якщо люди живуть в квартирі і систематично два місяці не сплачують за житло, їх можуть виселити. Люди, які порушують громадський порядок, тобто після десятої години вечора вони шумлять і спричиняють галас в будинку, і на них постійно є звернення до поліції, то власник житла може їх виселити. Також людей, які пошкоджили або пошкоджують майно, яке вказано в договорі, їх також можуть виселити. І слід не забувати, що можуть виселити тих людей, які здають житло в суборенду, тобто взяли в оренду, зробили з квартири хостел, що не прописано в договорі, або здали ще третім особам, або ще когось поселили, це все не вказали в договорі. Що хочу зазначити, що якщо ви винаймаєте житло і у вас не прописано, що може бути друга, третя особа, ви маєте заздалегідь попередити власника житла, що в вашому житлу буде проживати ще одна особа, або вона приїхала на певний час, щоб у вас не було суперечностей, щоб вам не сказали, що ви маєте ще заплатити, або просто вас виселили. Ну і останнє, чого можуть виселити, це якщо будинок взагалі зносять. Тому, друзі, я думаю, що ознайомитесь з інформацією, будете володіти і знаєте, як її застосувати. Дякую вам, що дивитесь канал. Підписуйтесь, поширюйте та коментуйте. Дякую, що пишете свої запитання. Залюбки готуюсь і відповідаю. Всім бажаю бадьорого дня. Слава Україні!